Били до напівсмерті, імітували розстріл і знущались як могли. Ще одного російського військового судитимуть за скоєні злочини на Київщині. Що розповідають потерпілі та чи російський солдат бодай трохи розкаюється в заподіяному українцям? Далі у сюжеті.
Медведев Андрей Валерьевич.
Число, месяц, год рождения?
26.02.90. То есть мы остановились в деревне Забучье здесь. Второй батальон тактической группы проехал прямо по дороге. Мы остались здесь, в деревне Ирпень, потому что нас обстреляли, мы ушли вверх на лес.
Цьому російському солдату загрожує до 12 років тюрми за скоєне у лютому-березні на Київщині.
В березні минулого року єфрейтор Збройних сил Російської Федерації, перебуваючи на посаді стрілка-розвідника 1-го батальйону 104-го полку 76-ї дивізії військової частини 32515 разом з командиром його відділення та іншими військовослужбовцями Російської Федерації зайшли на територію міста Ірпінь та зайняли один з будинків, що знаходився на околиці лісу.
Там вони облаштували штаб та контролювали одну з доріг, яка вела в Ірпінь.
Находились пока, то есть мы сопровождали машины, которые выезжали с леса и в направлении пятиэтажки, семиэтажки.
Чьи это были машины?
Нашего соединения 76-й дивизии.
Крім того, окупанти буцімто мали проводити перевірки серед місцевих, чи, бува, вони не налаштовані проти росіян. Та за такою перевіркою насправді приховувались жорстокі знущання над місцевим населенням. Під час однієї з них в сусідньому будинку окупанти виявили двох чоловіків – сторожа та садівника.
Почали наносити їм тілесні ушкодження, після чого їх розділи та почали перевіряти.
Вони зайшли удвох у приміщення і крикнули: "Виходьте з піднятими руками, хто є вдома". На що я виліз за каміну, руку висунув, сказав: "Так, є два чоловіка вдома, не стріляйте", а Сашко продовжував спати. От. Вони зайшли, два чоловіка зайшли. Один почав тут обшукувати приміщення, там все. А другий підійшов до мене.
Почав розпитувати, розповідає потерпілий, хто вони і за кого. Тоді взявся за другого чоловіка, який був у будинку.
Получається, приставив мені пістолета так до голови.
Так?
Да. І я так дивився на нього, потім він сказав: "Ти що, служиш в ЗСУ?" Кажу: "Ні". І він, виходить, я зажмурив очі, мене оглушило, ну, він стрельнув мимо.
По-моему, Веселков стрелял.
Уверен?
Я мог выстрелить также с пистолета с этого.
Так ты стрелял или Веселков?
Я точно не помню, я мог тоже выстрелить с этого пистолета.
Російський єфрейтор вистрелив поруч з вухом Олександра кілька разів, а тоді службовці РФ змусили обох чоловіків роздягнутися і почали бити їх щосили.
Другий мене вдарив ногою.
Хто? Хто вас ударив ногою?
Ну, другий оцей.
Той, що був перший, який стріляв.
Да.
Із пістолета.
Да. Я, получается, упав сюди, і я там якось упав, так що этот, аж туди упав, короче. А той, що виводив мене, вистрілив несколько раз отак возле мене.
Так армійці РФ залякували цивільних чоловіків без жодних пояснень і, побивши їх до напівсмерті, наказали за жодних обставин не виходити з будинку, інакше розстріляють. Чоловіки просиділи так майже 2 тижні, без їжі, води і жодної допомоги, аж до звільнення Київщини від росіян. А цих ворожих солдат згодом передислокували на Херсонщину. Там одного з них і взяли у полон.
Також в ході досудового розслідування було встановлено, що військовослужбовець Російської Федерації неодноразово приймав участь у бойових діях, а саме на території Сирії, на території Криму, Донецької, Луганської областей та інших областей України.
На єфрейтора російської армії відкрите кримінальне провадження за воєнний злочин. Його співслужбовців розшукують, аби теж притягнути до відповідальності. Ксенія Павлишин, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.